Причиною цього всього виникло підписання чи підготовка колективного договору. В колективному договорі є такий пункт, як кількість медичних працівників, які працюють на бригадах. І згідно постанови Кабміна 1114 12 року, по-моєму, як я не помиляюся, там прописано, що на станціях екстреної медичної допомоги, швидкій допомозі працюють бригади лікарські і фельдшерські. Лікарські бригади складаються з лікаря і фельдшера, а фельдшерські бригади складаються з двох фельдшерів. Ну, так скажемо, двох медичних працівників з медичною освітою. І в тому, і в тому випадку водій. Тобто три особи. Голова профспілки, незалежної профспілки нашого підприємства, входимо в склад цієї комісії, яка розробляє цей колективний договір. І коли стало питання з цього пункту, скільки бригад, в якому складі бригади повинні працювати, більшість членів комісії виступили за те, щоб не вносити цей пункт і працювати по одній особі на лінії, в зв'язку з тим, що неможливо, адміністрація не може забезпечити медичними працівниками в тому обсязі, в якому необхідно, тобто працювати по дві медичні особи. От. Ми перший раз відложили після першого засідання комісії, відложили на слідуюче засідання комісії. На слідуючому засіданні комісії категорично викинули цей пункт з колективного договору і сказали, що розмови про те, що буде два медичних працівника працювати на лінії на бригаді, не буде у нас. Тому що якщо буде працювати два медичних працівника на бригадах, то прийдеться тоді скорочувати кількість бригад. Якщо у нас бригад по місту Кременчуку десь повинно бути 22, а ми на теперішній час можуть виставити 12-13, то тоді, якщо розмова така йде, тоді будуть працювати менше бригад на лінії працювати, чим 12. От із-за цього вийшла така. І нас не хотіла наша адміністрація, не хотіла, не вийшла з нами на діалог адміністрація, тому ми звернулися до населення міста Кременчука, ну, в основному до міста Кременчука, хоча резонанс такий, що по всій Україні це, вийшли з проханням нас підтримати в зв'язку з тим, що знищується система екстреної допомоги в місті Кременчуку. А наш керівник давав відповідь по цьому питанню 2 числа, де він сказав, що в нас вже є декілька парамедиків. У нас В нас на швидкій допомозі в Кременчугу парамедиків нема ні одного. І залишилося скільки до 1 січня 2025 року? Аж цілих 6 місяців, грубо кажучи. І за 6 місяців можна навчити людину надавати медичну допомогу того ж водія. Можна його навчити надавати медичну допомогу? Коли ми перейшли і стали в системі екстреної медичної допомоги комунального підприємства, коли приїжджав перший керівник цієї організації, то ми ставили питання, щоб ми працювали не по одному, а по два медичних працівники. І якось у нас воно більш-менш в Кременчуку підтримується, так що ми працюємо по два медичних працівника. Навантаження, яке у нас є, я не можу провести аналіз попередніх місяців, але за цей місяць я можу сказати, що у нас навантаження 8-9 викликів за добу. 8-9 викликів – це на 8-10 викликів – це на одну бригаду. За добу на станцію, на нашу, приходиться від, так скажемо, 115, 120, 130 викликів. Ну це в літній час. А взимку буде більше, восени і взимку буде більше, тому що там хворіють простудними захворюваннями, вірусними інфекціями, і викликів завжди в цей час буває більше.
Наш колектив, як мінімум нашої станції номер 2 міста Кременчук, з цим не згоджується, я можу про це впевнено говорити. Ви бачили і те, що працівники підтримали нас, і вони прийшли на це звернення. Не підтримуємо, як це і ми, як ви бачите, і населення не підтримує, тому що в складі одної людини на сьогоднішній день це буде неякісне надання медичної допомоги. Ми ж хочемо і підтримати те, щоб в нашому і центрі, взагалі нас почули в Україні, що одна людина, вона не може надавати якісну медичну допомогу. Ви самі це розумієте, є і реанімаційні заходи, і інші заходи, і при різних ДТП, і зараз війна, і прильоти, і потрібно задіяно бути не дві руки, а чим більше, тим краще. А людина, яка не має відповідної освіти, вона не зможе надати, вона і юридично не має цього права, той самий медичний технік. Він зможе нам якийсь там, да, якийсь певний спектр надавати якоїсь там допомоги. Але це буде не ще одні задіяні медичні руки з відповідною освітою, з відповідною кваліфікацією, все. Тому ми це все, звісно, проговорили і про те, що не погоджують з нами як з профспілкою, що повинні це робити, це зміна істотних умов праці.
Це ж стосується колективу. Колектив до нас звернувся. Ми ж не можемо не реагувати, ви ж зрозумієте. Але ж ми говоримо, що ці посадові розроблені від 15.04.24 року. Реформа екстреної медичної, да, з приводу парамедицини, вона вступає в силу з 1 січня 2025 року. Як можуть зараз нам вписати в посадові те, чого немає? Ну як можуть нам вписати те, що буде в 25-му, вписати в 24-й? І вписувати нам те, чого ще немає, ну я вважаю, це ж незаконно. При тому всьому ще й не погоджувати з нами як з профспілковою організацією. Це ж зміна істотних умов праці. З нами ж повинні це погоджити. Ми є надавачам, ну, ми надаємо безпосередньо населенню медичну допомогу, і ми будемо за це нести відповідальність відповідно. З приводу заробітної плати. Наш керівник сказав, що Кременчук отримує квоту у розмірі 30 на 30 працівників преміювання. Ну і тут би хотілося трішки поправити не на Кременчук, а на Кременчуцький район. Тому що це не на особисто Кременчук отримує ці 30 премій. Також би хотіла зазначити, що нам не знаходять кошти на підвищення і диференціації заробітної плати, щоб мали працівники так і за категорію, там і за стаж, і за все, за все, у нас немає коштів. А от собі керівництво, ми маємо відповідні документи, які це підтвердять. Собі на початку повномасштабного вторгнення, включно до середини травня, ми можемо надати документи, що певний керівний склад, вони мали досить непогані преміювання. І щоб ви розуміли, це перевищувало їхні посадові оклади, дані премії, в декілька разів.
Справа в тому, що посадова інструкція чи фельдшера, чи лікаря є невід'ємною частиною виробничого процесу. Це, як би будемо казати, інструкція до використання, до роботи. Тому кожен медичний працівник зобов'язаний ознайомитися з посадовою своєю інструкцією. В цій посадовій інструкції, яка зараз вони оперують тим, що їм приходиться працювати по одному, справа в тому, що вона складена, будемо казати, є типове положення посадової інструкції. І ця посадова інструкція була складена, нам доведена до відома. Вона, по-перше, складається центром, який знаходиться у нас в місті Полтава. Справа в тому, що посадова інструкція 22-го року, 22-го, ну от лікаря, значить, звучить, озвучую, при потребі, це посадова інструкція 22-го року, при потребі лікар може бути затриманий після закінчення зміни для продовження роботи у разі виникнення надзвичайних ситуацій, направлений з бригадою за межі території обслуговування станції, також залучений для надання екстреної медичної допомоги хворим та постраждалим самостійно без фельдшера.
Тобі ж така сама ситуація. І під цією посадовою інструкцією є підписи лікарів, які в 22-му році підписували цю посадову інструкцію. Точно така інструкція посадова є в 2019 році фельдшера виїзної бригади. Так само у разі виробничої необхідності фельдшер може бути переміщений так. І в тому числі для роботи без лікаря, затримав після закінчення зміни, ну, і, в принципі, то саме абсолютно. Ми підпорядкуємося центру, і нам доведені ці були посадові інструкції, і розгляд колективного договору проходив спільно відеоконференції, спільно із центром. Кожен висловлював свої думки, кожен висловлював свої бачення. От. Ну і каменем таким розбрату стало цей пункт, що повинен фельдшер один самостійно виїжджати. Мотивують вони тим, що неможливо надавати якісну допомогу і тому подібне. Ну, справа ще хочу що сказати. Справа в тому, що у нас на станції на даний момент ні одна бригада на протязі скількох років не працює в одному складі. Ну, в смислі, одного медичного працівника. Навіть в цьому році я взяв вибірку, у нас працювало 13-14 бригад. Буквально місяць тому тільки в нас перейшли ми на 12 бригад, тому що люди хворіють, люди в відпустках. Для того, щоб не, будемо казати, не ставити одного медичного працівника в бригаду, ми вимушені були просто одну бригаду зняти. Працювати вдвох легше, але ж на районах люди працюють по одному. Сказати, що люди кинуті на призволяще, ні. Якщо складний випадок, вони мають змогу викликати на допомогу собі іншу бригаду. До 2013 року, коли створено було це комунальна установа ще тоді, комунальна установа Полтавський обласний центр екстреної медичної допомоги, були відділення швидкої медичної допомоги при районних лікарнях. І тоді в кожному районі, в кожній районній лікарні були бригади, які складалися з одного фельдшера і водія. Ну, по-перше, не дуже охоче йдуть на швидку. Чому? Тому що робота складна. Перш за все, те, що робота складна. Оплата праці, ну, фельдшер 13,5, лікар 20. Лікарських бригад на районах практично немає. Де-не-де лікарі є, які залишились, і то вони допрацьовують, багато вже на пенсії, хто на пенсії, хто допрацьовує до пенсії. Підуть люди на пенсію, їх взагалі не буде. Ну, от як так вийшло, що Люди не сприйняли те, що з'являться оці парамедичні бригади.